Підпишіться на цей канал, і Бог буде з вами назавжди.
Новенна до святого Тадея в повністю безнадійних обставинах. Це благання повинно бути відправлене як молитва шість разів на день протягом дев'яти днів. Прохання буде вислухане не пізніше, ніж на дев'ятий день. Щоб найсвятіше серце Ісуса було прославлене молитвою і любов'ю на кожному престолі аж до кінця часів. Амінь. Хай буде благословенне непорочне серце Марії, хай буде благословенне непорочне серце Ісуса, хай буде благословенний святий Юда Тадей на цілому світі і у вічності. Святий Юдо Тадею, проси за нас, вислухай наше прохання. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Щоб найсвятіше серце Ісуса було прославлене молитвою і любов'ю на кожному престолі аж до кінця часів. Амінь. Хай буде благословенне непорочне серце Марії, хай буде благословенне непорочне серце Ісуса, хай буде благословенний святий Юда Тадей на цілому світі і у вічності. Святий Юдо Тадею, проси за нас, вислухай наше прохання.
Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Щоб найсвятіше серце Ісуса було прославлене молитвою і любов'ю на кожному престолі аж до кінця часів. Амінь. Хай буде благословенне непорочне серце Марії, хай буде благословенне непорочне серце Ісуса, хай буде благословенний святий Юда Тадей на цілому світі і у вічності. Святий Юдо Тадею, проси за нас, вислухай наше прохання. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Щоб найсвятіше серце Ісуса було прославлене молитвою і любов'ю на кожному престолі аж до кінця часів. Амінь. Хай буде благословенне непорочне серце Марії, хай буде благословенне непорочне серце Ісуса, хай буде благословенний святий Юда Тадей на цілому світі і у вічності. Святий Юдо Тадею, проси за нас, вислухай наше прохання. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.